І всім привіт, ви на каналі Volodia T V. І сьогодні я вам покажу, як зробити ту саму ракету на содово-оцтному топливі. Беремо оцет дев'ятивідсотковий і звичайну пусту банку від води. Заливаємо в нього оцту. Ні, ну приблизно ось стільки. Наше топливо до ракети вже готове. Але треба зробити ще нашій ракеті запал. Його теж треба зробити якось. Для цього нам потрібні два звернутих паперових рушника. Звертаємо їх. І беремо соду. Натрій двовуглекислий. Харчову. То на всякий випадок. І дивіться. Насипаємо. Ні, ну, оцту нам треба ось стільки. Ну, на око. В точній кількості не можу сказати. Тепер ось стільки засипаємо соди. Тепер дивіться. Тепер під нього кладемо ще один паперовий рушничок. Рушничок. І тепер що тут? Якісь пари чи що? Тепер цю штуку ми згортаємо. Ні, заново буду. Знизу рушничок не обов'язково класти, бо це і так нічого не поміняє. Тепер дивіться. Беремо це, цю соду, висипаємо. У мене просто буде все заново, бо проблема тут деяка. Тепер цю штучку загинаємо. І тут загинаємо. І просто починаємо тут звертати. Зараз я це зроблю. У нас буде така штука, вона ні в якому разі не має висипатись. Що висипається? Да. Значить, загинаємо через два края. Навіть якщо висипається з одного краю, навіть якщо висипається з одного края, загинаємо все одно два. І вставляємо цю штуку от сюди. Ні, ну ми отак вставляємо. Ця штука — це наш запал. Тепер беремо пробку.
І зверху затикаємо. Якщо пробка завелика, зі всієї сили. Якщо замала, обгортуємо пакетиком і потім із стрічкою. Зараз має получитись отак. Йдемо пускати. Так, ось наша ракета. Здається, що я вас просто на... Оце ніби оце це в нас паливо, а оце запал. Сода в салфетці, а то просто кріплення. Пробка така. Тепер йдемо пускати. Поки беріть печеньки, їжте, а самі сміливі повторяйте. Я не думаю, самих сміливих, хто тут повторить, нема. Але повторіть і докажіть, що це ви. Нам ще потрібна підставка до ялинки, в яку ми кладемо ракету. Не знаю, чи вам було видно, бо я біг-біг впав. Ракета взлетіла, видно, йде маленький димок. Це пар і трохи коліно в землі. А що з нашою ракетою ось? І вона взлетіла справді. Зараз йдуть звідси гази. Чекайте, друга спроба. Так, і дивіться, ось в мене друга ракета. Так, а поки я йду, то я вже казав, що самі сміливі повторяйте, а ті, хто не сміливі, і ж дивіться на ту ракету, як вона ходить, летить з печеньками або з тим, що ви любите. Надіюсь, хоча б на цьому я, мій канал стане популярним. Хоча б на ось цьому. До речі, вже в мене був стрім. І круто було. Кого там не було, то там після п'ятдесяти було спочатку п'ять або... А, спочатку п'ять, потім п'ятдесят, а потім тисяча. Звісно ж, не людей. Ну, було взагалі дуже круто. І просто ми перехиляємо цю штуку. Дивіться.
Банку або розірве, або взлетить. Зараз взлетить, я вже бачу, піниться. Ну це взагалі наш реактивний двигун. Реактивний від слова реакція. Да, фізика від Володі. Пум-пум-пум-пум. Ну, хоча б колись взлетить. Ну то ж ракета. То що було? Дивіться, яка реакція. Бурна реакція. А бутилка. Так, дивіться. Бутилка наша десь тут впала. А ось вона. Виливаємо з неї все топливо. Воно природі не шкодить. А звідси забираємо пробку. Ось пробка. От така в нас пробочка. Все, пішли. Ні, ну ставте лайк за це, що я пустив ракету. За це, думаю, кожен з вас має поставити лайк і підписатися, хто не підписаний. Думаю, лайк самі краще поставили з самого початку. Але можете поставити і зараз. Що